Доброго дня, мене звати Даріна. Я сама є родом з Луганської області, з міста Сєвєродонецьк, а зараз я проживаю в місті Кременчук.
Розкажіть про свій рух, про цю ініціативу.
А свій пластовий шлях я почала ще в 9 років в своєму рідному місті. Туди мене привів мій рідний брат, ми також разом пластували. На той час ми зробили дуже багато проєктів різних, різних акцій, такі також як передача Віфлеємського вогню. Нас завжди були раді привітати і вітали нас, і чекали, коли ми передамо. Ну, потім почалася така ситуація в країні, і моя станиця, вона мала, так сказати, переїхати до іншого міста, і зараз вона розвивається в Львові, але не так вже, як сказати, активно, як в нашому місті. А це справа, це в нас різні табори, заходи. Ось це, до речі, передача Віфлеємського вогню. Тобто вона носиться, не знімаючи, так сказати. Справа в мене це є вмілості мої, тобто те, що я навчилась за весь час року в пласті. Тобто тут є табірництво, мандрівництво, куховарення, домашня господарність, першу медичну допомогу я вмію надавати, спортивні ігри та таке. Ось це є куріна хустка, тобто курінь – це об'єднання декількох гуртків. Тобто це, до речі, наш курінь з Луганської області, я його як представник Луганської області, курінь імені Ганни Попович. Тобто ось це я є куріною, тобто я очолю ці два гуртки. Ось це в мене є відзнака, тобто це третє відзначення. Я дуже активно себе проявила в пласті і мені надали нагороду. А це в нас така бджілка, це нашого представництва гуртка «Шалені бджілки» ми зробили. І це ось така як фішка наша. Ну, ось це пластова присяга, тобто вона, діти складають її в 14 років, тобто в нас є певні ступені. Ось, ну, ось такі і різні. І якщо ти проходиш перший ступінь, так назвати, то ти вже можеш складати присягу.
У вас сорочка у кожного різний колір. Це щось також значить?
А це розподіл на дівочий і хлоп'ячий однострій. Тобто, як можна побачити, в дівчат це спідниця коричневого кольору, штуци також коричневого кольору, а хлопців зелена сорочка, також зелені шорти і зелені штуци. І беретки в нас теж, до речі, різні.
Яна, ми вірно зрозуміли, що зараз от такий знак, як у вашої колезі, має з'явитися у них всіх, бо вони приймають участь у такому заході, як передача Віфлеємського вогню.
Так, після кожної акції пластуни отримують відзначку. Ось, до речі, минулорічна відзначка з ВВМ 23-го року.
Угу.
Тобто після того, як ми рознесли всі вогники, цей вогник запалав і у нас на однострої. Тобто після кожного табору чи заходу, поїздки, пластуни отримують відзначку, і це така дорожня карта, яка показує, де ти був, з ким ти був, що ти вмієш, знаєш.
Так ось я можу ззаду показати, що в мене на хустці.
Тобто по однострою можна зазвичай визначити приблизно скільки років людини, з якого вона міста, скільки вона пройшла всього за своє пластове життя, що вона знає, вміє. Ось, наприклад, видно, що ось ця пластунка, вона Сєвєродонецька, з куреня Ганни Попович. Ось якщо ви подивитеся на хустки чорно-біло-блакитного кольору, це наш кременчуцький курінь імені Івана Мазепи.
А чого у вас зелений тоді?
У мене зелений, тому що я старша пластунка.
А откуда ми по вам можемо дізнатися, що ви з Кременчука?
Тобто, ну, по мені буде важко побачити, тому що це зазвичай можна побачити по дітях, тому що юнацтво зазвичай знає, ага, так, рожева така хустка, вони зі Львова. Або така біла хустка з трьома стрічками, вони з Києва. Зазвичай юнацтво впізнає один одного. По дорослим вже не так видно, дорослі просто один одного знають, а дорослих можна просто вичислити по кольору хустини. Дорослі пластуни, вони з зеленою або з коричневою хустиною.